Друзі, привіт-привіт! Сьогодні хочу поговорити не просто про гроші, а про гроші і про відносини. Це така тема, знаєте, вона начебто не відноситься взагалі до там якогось заробітку, да, і так далі, про що ми з вами в основному тут говоримо, але трошки відкрию таку особисту інформацію, да, про себе, що колись мене саме тема відносин штовхала вивчати в тому числі криптовалюту, фінанси взагалі, да, і штовхала розвиватися. Тобто для мене мотивація була якраз відносини. До чого я веду? У нас взагалі у суспільстві останні років 15, от скільки я цікавлюсь стосунками між чоловіком і жінкою, у нас насаджали таку інформацію, що він винен їй давати, да, що чоловік щось винен. От, звичайно, що в основному там психологи, коучі і так далі говорили про те, що там він має там працювати, він має забезпечувати, да, і так далі. До жінки, до неї якось менше питань, вона має бути гарною, там якісь порядки вдома наводити, да, але ну реально така модель, де чоловік лише винен, да, а ми такі, якби, типу, жінки що? <laughs> А ми для чого? А якщо я люблю працювати, да, і я не люблю навпаки робити якісь домашні справи. Тобто це така вже застаріла, скажімо, да, застаріла модель, яка під сучасний світ вона точно не підходить, в тому плані, що він має щось робити, а я просто гарна. Да? І якби мені хтось сказав, що я буду саме <laughs> таку інформацію віщати в свої 37 років, я би ніколи не повірила, тому що до 30, навіть там 30 з копійками, я стабільно так сама думала. І інформація, яка до мене приходила, вона просто, ну, насаджувала, да, що так має бути, він має, він має. І це, мені здається, таку, знаєте, для жінки хитку робить позицію, дитячу таку, знаєте. Я, звичайно, не буду казати про те, що чоловіки не мають заробляти там чи ще щось, да, і про те, що там виходь заміж за якогось бомжа, да, який живе під забором. Звичайно, що ні. Всі ми хочемо успішних, гарних, да, і так далі. Тобто це нормальне бажання. Але мені здається, що є такий певний перекос зараз, да, в плані відносин і коштів, що дуже багато ми потребуємо саме від чоловіка, а до жінки якби, ну так, да, хочеш працюй, хочеш не працюй, бла-бла-бла. Тобто якби до неї, скажімо, <laughs> питань менше. От, знову ж таки, я не захищаю, да, ми з вами просто, я не беру там чиюсь позицію, ми з вами просто розмовляємо, да, на цю тему і які я тут бачу, скажімо, підводні камені, що я тут бачу поганого для жінки в такій ситуації, що дуже часто потім, коли ми чекаємо, що він все мені, а я там з дитиною, не розвивається, не працює часто жінка, да, тому що, ну, блін, займатися будинком, займатися дитиною – це вже не маленька справа. Да? І дуже часто я сама потрапила в таку ситуацію, коли У мене прибутку немає, але є вже маленька дитина. І, як правило, десь в цей період ти розумієш, що щось там в тебе не так у відносинах, да? Щось в тебе йде не по плану, або, можливо, ти розумієш, що не та людина поруч з тобою, або ще щось. Да? Тобто це народження дитини, воно так пришвидшує, скажімо. Да? І коли ти не працюєш, а раніше, наприклад, працювала, тобто в мене це зіграло таку роль, що я почала почувати себе, м'яко кажучи, некомфортно. Да? І, звичайно, що пообіцяла собі, що я <laughs> буду все одно з грошима, да, і буду фінансово незалежною в незалежності від того, що там мій чоловік. Да? Хоча, звичайно, я хочу, і в мене є на даний момент коханий, який, він бізнесмен, да, в нього є бізнес, в нього мислення не найомного робочого, тобто я це розуміла, що мені треба така людина. Але чи зустріла я одразу людину, яка була доларовим мільйонером? Поки що ні. Да? Він буде розвиватися, скоріш за все, і, скоріш за все, він буде досягати нових висот. Да? Принаймні, для мене важливо цей процес, що він постійно щось робить, він зайнятий, да? І він зайнятий справою, а не там якоюсь ерундою. Тобто, я до чого веду, що якийсь баланс має бути, да? Тобто я не очікую все від нього, але при цьому я дуже рада. Він подарував, наприклад, там тренажер мені, я дуже рада, дуже, я його прям от дуже вдячна за це. Він закриває нашу базу, да, по типу там житла, ми їмо в його в ресторані, да, тобто я можу, в принципі, навіть не готувати, там просто слідкую за будинком, за порядком. От. Але при цьому я не чекаю від нього всього, я не вимагаю, щоб він мою дитину від першого шлюбу, наприклад, забезпечував, чи мою маму, яка живе також з нами, щоб він мені давав гроші на помади там і всякі інші речі. Да? Тобто в мене є свій прибуток, і я думаю про те, як я буду себе забезпечувати сама також. Да? Я не кажу, що це прям такий, знаєте, ідеал. Мені здається, у нас немає поняття ідеалу, але позиція, коли жінка не перевішує всю відповідальність на своє життя на чоловіка, а сама думає, да, а що я буду робити? Ну, зустріну, буде мені кайфово у відносинах, ну клас, да, будемо жити, розвиватися разом. А якщо ні, то я буду також, да, щасливою і буду сама відповідати за себе, за своє життя, можливо, вже і за своїх дітей. Тобто я до чого? До того, що не треба, да, от перевішувати. Моя особиста позиція, ви пишіть, наскільки вам це відгукується, звичайно, що ви думаєте з цього приводу. Моя позиція, що да, звичайно, ми хочемо, щоб наш чоловік був успішний, щоб він нам там купував всякі штучки, да, щоб він нам гроші давав, нам все це хочеться. Але якщо розраховувати лише на це, наша позиція дуже хитка. Да, ми починаємо залежати, і дуже часто так буває, що те, що ми заробляємо гроші, да, класно, коли ми це робимо якусь справу, яка нам подобається, да, от там слідуємо своєму призначенню і так далі. Тоді можна сказати, що ми в цьому ще й розвиваємось. Тобто я не просто пішла мити поли десь, да, тому що мені треба гроші.
І я розвиваюсь, я от там спілкуюсь з людьми, наприклад, да, я там торгую на біржі, я таким чином кайфую і заробляю кошти. І відповідно, і зі мною і там приємно спілкуватися, да, моєму чоловіку. Тобто у нас заробіток – це не лише про гроші, а часто про розвиток. Да? І мені здається, що коли жінка займає позицію, що лише він мені все має дати, а я тут сижу, да, то це позиція така дитяча, інфантильна, і вона програшна для жінки в першу чергу, тому що вона потрапляє у залежність, да, і дуже часто потім все це переживає якісь складні часи в своєму житті, да, чого можна, в принципі, не допускати, якщо ти сама собі <laughs> можеш дати раду, да, в першу чергу, звичайно, фінансово. От, і знаєте, що хочеться ще сказати на цю тему, що раніше отак от було, да, а зараз так, а в одній країні так модно, там жінки не працюють, наприклад, в Туреччині, да, мало працюючих жінок, а в Україні навпаки дуже багато там бізнес жінок. Ви можете, звичайно, дивитися на всі ці тенденції, але я б орієнтувалася на те, що комфортно саме вам. Як вам, да? І чесно одразу про це казати своїй другій половинці. Чесно казати, що я, наприклад, там хочу не працювати, хочу, щоб ти мені давав стільки-то грошей, да, якщо вам так хочеться, і щоб людина була до цього готова. Або я бізнес-вумен, я зайнята, я не буду готувати сніданки щодня, да, тому що я просто працюю, або я не люблю цього, або ще щось. І якщо ми будемо чесні самі з собою, з нашими коханими, якщо ми не будемо перевішувати на них відповідальність за те, що відбувається з нашим в першу чергу життям, да, я думаю, що ми точно будемо набагато щасливішими. І ще почула такий лайфхак від однієї з блогерів, за якими я слідкую, довго дуже слідкую, да, вона не просто блогер, в неї там і коуч, да, багато <laughs> регалій. Вона каже, що якщо ти почнеш ще й сама собі купувати квіти, коли тобі цього дуже хочеться, ти взагалі станеш безсмертною. Да? Тобто це про що? Не про те, що чоловік тепер, а на що він мені треба, якщо він тоді нічого не робить. Да? Це не про це. Це про те, що все, що тобі хочеться, ти сама собі і так можеш дати, не треба чекати від когось. І так буває, що коли ти нічого не чекаєш і не вимагаєш від когось, тобі якраз зустрічається та людина, якій хочеться і тобі дати теж. Да? І ви знаєте, ми так говоримо про гроші, про там якісь обов'язки, хто що кому винен, але мені здається, що ми забули про кохання, да? Про реальне кохання. І якщо ти обираєш людину, якщо ти кохаєш себе, по-перше, якщо ти обираєш людину через те, що ти її покохав, да, ну не може притягнутися хтось поганий. Ну от серйозно, якщо ти класна і ти покохала людину, ти просто не зможеш покохати якогось, ну, бомжа, та, умовно. Ну не зможеш, аб'юзера і там далі. Якщо ти нормальна, ти окей. <laughs> Ну не зможе до тебе притягнутися якийсь негарний чоловік. От, тому, дівчата, мій такий посил працювати над собою, да, Завжди розвиватися, звичайно, мати свій капітал, свої кошти і зустрічатися з чоловіком по коханню. От мені здається, останнім часом світу цього не вистачає. Да? Якщо ми будемо робити все з коханням в серці і з вдячністю, то щасливих людей точно буде набагато більше. Цікава ваша думка, що ви думаєте з цього приводу взагалі, да? Чи все-таки чоловік має мені все дати, тому що я там народжую, наприклад, да, і так далі. Цікаво на цю тему поспілкуватися, тому пишіть ваші коментарі, можливо, ваші якісь історії на цю тему, що ви думаєте. Підписуйтесь на канал, ставте нагадування про нові відео, будемо з вами і надалі спілкуватися на цікаві теми.